Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 26 листопада, і це 1372 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо про те, що росіяни поступово наближаються до все ж таки виконання своєї задачі, яку вони ставили, правда, на літній наступ, і повинні були виконати на межі серпня та вересня ці задачі, але поступово вони до неї наближаються саме на кінець листопада. Я говорю саме про формування умов для проведення зимової фази наступальних дій. А зимова фаза для російських окупаційних військ – це не бої в полях, це бої в міських умовах. Вони ставили перед собою задачі бойових дій, проведення бойових дій в таких населених пунктах, як Покровськ, як Костянтинівка, як Сіверськ, Борова, Лиман, Куп'янськ. Тобто закріпитися на околицях цих населених пунктів та почати інфільтрацію туди своїх диверсійних груп. Повинні вони були зробити це на межі між літом та осінню. Чому саме в цей період? Тому що створення умов для комфортного переходу на осінньо-зимовий період якраз було доцільним саме реалізувати між серпнем та вереснем. Їм це не вдалося. Літній наступ не дав тих результатів, на які сподівалося російське командування. Фактично, літній наступ можна назвати провалившимся. І його відтермінували вправо. Ось так відтермінували сам процес. І зараз йдеться про те, щоб російські окупанти на зимовий період пережили саме в форматі міських боїв. І по деяким містам вони виходять на околиці цих міст і починають процес інфільтрації, підготовки до зимового періоду. Чому інше питання? Чому вони намагалися це зробити якраз на межі між літом та осінню? Тому що якраз цей період, приблизно 6 місяців осінньо-зимового періоду, дозволив би по підрахункам російського командування на весняний наступальний період по багатьом напрямкам вийти за межі міст, які б вони вже захопили за ці півроку, і розпочати весняну наступальну кампанію в польових умовах.
Ну, знову ж таки, цей план було зірвано, але це не відміняє того, що їм вдається зараз виходити на околиці. Наприклад, небезпечна ситуація в районі Сіверська. В районі Сіверська російські окупаційні війська зараз через Великомихайлівку мають можливість виходу на східні околиці міста, а також через виїмку. Тобто, фактично, російські диверсійні групи вже мають можливість інфільтрації як зі східного, так і з південно-східного напрямку. Окрім всього іншого, використовуються не тільки прямі маршрути, наприклад, через те ж саме Великокам'янське, Верхньокам'янське, перепрошую, із виходом на Сіверськ вздовж дороги та через виїмку, а і використовуються лісосмуги. Росіяни намагаються максимально використовувати рельєфно-ландшафтні особливості за виключенням північного напрямку, оскільки там через якраз ці особливості для них більш складніше здійснювати ось такі інфільтрації. Але якраз околиці східні та південно-східні околиці Сіверська зараз опиняються під тиском з боку російських диверсійних груп. І деякі з них вже найближчим часом можуть опинитися в приватному секторі Сіверська або просуватися вглиб самого міста. Я думаю, що основною межою в питаннях оборони Сіверська може стати якраз залізниця та доломітний завод. Чи так воно буде, побачимо. Але ситуація дійсно неприємна, і вона говорить про те, що російські окупаційні війська, як мінімум в східних районах Сіверська та південних околицях Сіверська, зможуть закріпитися на зимовий період. Тут треба бути об'єктивним. Звісно ж, буде проводитись постійна робота по їх нейтралізації і стабілізації цих дій, стабілізації ситуації, але не забуваємо, що росіяни використовують завжди кількісну перевагу, тобто вони будуть використовувати велику кількість людського ресурсу для того, щоб досягнути своєї мети. Та ж сама проблема найближчим часом буде виникати і в районі Лиману, оскільки Масляківка – це село, яке знаходиться на південно-східній частині Лиману, а також лісний масив, який також знаходиться на південно-східній частині міста, воно дозволяють використовувати саме цей напрямок для виходу російських диверсійних груп в приватний сектор. Якраз через приватний сектор вони будуть намагатися розповсюджуватись. Тому тут також треба бути реалістами. Найближчим часом ми з вами будемо говорити про те, як Сили оборони України проводять зачистку в цій локації. Якщо відповідні дії будуть сконцентровані з боку Сил оборони України саме по межі з Масляківкою і прикриттям свого південно- та південно-східної частини Лиману, це дозволить утримувати місто від інфільтрації, масової інфільтрації, як це відбулося, наприклад, в Покровську. Якщо ні, то, на жаль, знову ж таки буде повторено сценарій Покровська. Для росіян є принциповим зайти в Лиман саме в зимовий період. Про Куп'янськ я не буду розповідати, там все і так відомо. Ситуація більш-менш стабілізована. Росіян відтіснили до стадіонної площі і фактично по північно- та північно-західній частині проводиться зараз зачистка російських окупантів. Тут все зрозуміло. Але не зрозуміло з Боровою. Бо Борова також опинилась за останній час в зоні ризиків. Пам'ятаєте, я говорив про те, що Борова – це також один з напрямків, на які росіяни будуть намагатися тиснути. І тут проблема полягає у тому, що першочергово розглядався напрямок через Першотравневе, тобто напряму по дорозі тиск на Борову. Але ми бачимо, що тиск буде відбуватися все ж таки з північно-західного напрямку. Загроза в даному випадку не тільки для Борової, а фактично для усього підбрюшшя, південного підбрюшшя по Кругляківці і тих населених пунктах, що йдуть по лівому берегу річки Оскіл. Тому якраз питання нейтралізації цієї загрози і концентрації удару з боку Сил оборони України, бажано навіть проведення контратакуючих дій, якщо дійсно є така можливість, або інших заходів стабілізаційного характеру. Ну, це дуже важливо для того, щоб не дати росіянам зачепитися за Борову. Бо, ну, це є таким досить неприємним моментом в питаннях оборони Харківщини.
Ще неприємним моментом є те, що росіяни поступово закривають логістику по всьому лівому берегу річки Оскіл, так само, як вона була закрита свого часу в районі Покровська. Тобто російські окупаційні війська використовують ту ж саму тактику, незмінну, ту ж саму тактику. Далі рухаємось щодо Костянтинівки. Ну, напередодні російська пропаганда знову ж таки почала розповсюджувати черговий фейк про те, що російські війська вже в центрі Костянтинівки, вона вже контролюється і так далі, і таке інше. Ну, тобто чергова маячня від росіян. Але правда полягає у тому, що зараз росіяни намагаються якомога швидше вирішити дві проблеми. Це, по-перше, повний вихід на Клебан-Бицьке водосховище, як по правому, так і по лівому берегу, вихід на Плещіївку і безпосередньо через Олександро-Шульгине, через Плещіївку, Іванопілля, а також в обхід Клебан-Бицького водосховища і Бересток, охопивши всі ці території, спрямувати основний свій удар якраз на південному напрямку Костянтинівки. Відповідно, інфільтрація в Костянтинівку буде відбуватися саме по цьому напрямку, особливо з урахуванням того, що через Олександро-Шульгине вздовж як дороги, так і по рельєфно-ландшафтним особливостям цієї місцевості росіяни вже мають вихід на околиці приватного сектору південно-східної частини Костянтинівки. Зараз вони намагаються інфільтруватися в цей приватний сектор, але станом на зараз Сили оборони України проводять зачистки і проводять стабілізаційні дії для того, щоб нейтралізувати цю загрозу. Тобто можна сказати, що безпосередньо міські бої в Костянтинівці поступово починаються. Але говорити про те, що Костянтинівка вже в центрі знаходиться під контролем російських окупаційних військ, ні, це зарано робити такі ствердження, і вони взагалі не відповідають дійсності. Ну, звісно ж, Покровськ, про нього також треба згадати, там бої вже ведуться, але у росіян свій дедлайн, оскільки Путін вже неодноразово заявляв, що Покровськ знаходиться під повним контролем російських військ, що туди можна завозити журналістів, і ці маячні вже більш ніж як місяць, ну майже, майже все, точно місяць, але завтра це буде вже більш ніж місяць, післязавтра ще плюс один день, більш ніж місяць, а повного контролю росіян там не було, як не було, так і він відсутній. Тому вони будуть прискорювати ці процеси, хоча трохи зараз, звісно ж, процес інфільтрації призагальмувався, але я думаю, це пов'язано саме з накопиченням на південних околицях ресурсу для подальшої більш масованої інфільтрації в місто своїх ДРГ. І в них стоїть задача: до нового року Путін повинен повідомити своєму плебсу, своїм оцим споживачам інформаційного фастфуду, що Покровськ звільнено. Тобто йому потрібна якась велика перемога, і цією великою перемогою стане якраз місто Покровськ, за його думкою, про яке донедавна більшість росіян, приблизно 99,99%, ну взагалі ніколи не чули. Ну, вони ніколи не чули і про більшість російських міст, але ну, тут така велика епічна перемога. Тому їм це потрібно. Але все ж таки з самою несподіваним явищем і для особисто мене таким неприємним моментом, хоча і передбачуваним, тому що я майже рік слідкував за тим, як росіяни рухаються в цьому напрямку, і кожного разу негативно висловлювався щодо того, ну, як це відбувається, з відповідними іншими критичними коментарями. Звісно ж, хтось може сказати, що критикувати або щось таке негативне говорити з дивану набагато легше, але факт залишається фактом. У нас є приклади багатьох населених пунктів та міст, які тримаються місяцями та роками. Ну, наприклад, Часів Яр, чи, наприклад, оборона Вовчанська, Куп'янська і не тільки. А є напрямки, ну, де росіяни просуваються так, нібито там взагалі оборонних ліній не існувало ніколи. І незрозуміло, як формується процес командування військами і інші питання. Йдеться про Гуляйполе. Йдеться про Гуляйполе, яке якраз може стати несподіваним, неприємним таким несподіваним моментом. Ну, для когось несподіваним, для мене більш-менш це було передбачувано, знову ж таки підкреслюю. Росіяни починають процес інфільтрації. Процес інфільтрації в Гуляйполе, і якщо раніше цього населеного пункту, цього міста не було якраз в їх планах на проведення зимового періоду, то якраз ті успіхи, які вони мали в районі Великої Новосілки, а потім після руху на Новопавлівському напрямку до Дніпропетровщини і Запорізької області, виходу на Дніпропетровщину і Запорізьку область, форсування річки Янчул, все це призвело до того, що тепер Гуляйполе є в них в списку населених пунктів, де будуть проводитись в зимовий період міські бої.
Тобто це є неприємним моментом. Лист таких населених пунктів збільшився на один. Тобто до Куп'янська, Борової, Лимана, Сіверська, Костянтинівки та Покровська з Мирноградом доповнилось ще й Гуляйполе. З одного боку, можу сказати, наш успіх полягає у тому, що ми не дозволили російським окупантам почати цей процес міських боїв якраз в осінній період. Ми не дозволили за період літньої їх наступальної кампанії здобути ось цих результатів в питанні виходу на околиці міст і початку інфільтрації, наприклад, ну, інфільтрація в Сіверськ або в Лиман не розпочалась, наприклад, у вересні або в жовтні. Це, безумовно, надало нам можливість все ж таки витримати ось цей період. З іншого боку, поява росіян на околицях Гуляйполя – це негативний момент, і Гуляйполя раніше не було в цьому листі, я ще раз підкреслю, зараз воно з'явилося. Тому саме так можемо оцінювати зараз ситуацію в зоні бойових дій. Тримаємось, силам оборони України потрібна наша з вами допомога, тому не забувайте про те, як можна допомагати кожному з підрозділів, які вам знайомі, і не забувайте про те, що хлопцям потрібна ця допомога не просто кожного дня, а кожної години. І все, що від нас залежить, від моральної допомоги до фізичної та фінансової, це дуже важливо. Зараз наступає дійсно досить складний період. Так, ми по темпам просування російських окупантів в полі не будемо бачити якихось обвалів фронту чи чогось такого подібного, тому що фактично вони в полі і не будуть особливо просуватися. Все буде сконцентровано, на жаль, в форматі міських боїв. І якщо на місяць не буде якогось там просування, захоплення території, там 900 кілометрів квадратних, як там деякі західні журналісти заявляють, чи навіть 500, чи 300 взагалі, чи взагалі будуть якісь мінімальні показники. Все це тому, що основні бойові дії в зимовий період будуть сконцентровані саме в міських умовах. В польових умовах це буде не настільки масштабний рух, як відбувався, наприклад, навесні, влітку або навіть восени. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши, репостнувши, прокоментувавши своїм друзям. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором OBOZ.UA, що дозволить каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Спонсори його отримують завжди першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA в черговому огляді мапи бойових дій зранку.
Слава Україні! Слава нації!